Понеділок, 3 листопада. Час новин на 11-му. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Також протягом випуску з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску про таке. Страшна трагедія у Самарівському районі. Іскандером та шахедом росіяни вдарили по сільському магазину, повному людей. Наш репортаж з місця атаки.
Сусідка моя загинула, вона якраз йшла від сараю, а я буквально за 5 хвилин прийшла на її раніше. Якраз стався вибух і її волною.
Восьмирічна дівчинка поранена в Павлограді через російський удар. Житлові квартали міста кілька тижнів поспіль здригаються через масовані ворожі атаки.
Дуже страшно було. Всі люди бігали, тряслись, присідали і постраждали ось вікна, всі люди.
Сотні тисяч доларів готівки, елітна квартира та авто преміум-класу. Звідки у начальниці екоінспекції Дніпра, яку викрило ДБР, такі статки? Гучно цього ранку було у Дніпрі. У місті пролунало 4 вибухи. Агресор вдарив ракетами, понівечене місцеве підприємство. Пожежу, яка там виникла, ліквідували рятувальники. Постраждав 37-річний чоловік. Він лікуватиметься вдома. Ворог продовжує тероризувати також Синельниківщину та Нікопольщину. Від ранку там лунає сигнал про загрозу з повітря. Ці райони були під прицілом росіян і напередодні. Зокрема, по Нікополю, Покровській, Мирівській та Марганецькій громаді окупанти цілили з артилерії та FPV-дронами. Поранень зазнав літній чоловік, його ушпиталили. Четверо загиблих, серед них двоє – це діти і аж шестеро зниклих безвісти людей. Тому кількість жертв, на жаль, може ще зрости. Страшний російський теракт в одному з сіл Самарівського району Іскандером, а потім повторно шахедом росіяни атакували звичайний сільський магазин. Попередньо ракета була з касетним боєприпасом, аби уразити якомога більше людей. Семеро поранені є важкі. Як село оговтується після атаки росіян? Репортаж нашого Владислава Авдієнка.
Хорошо все? Хорошо?
Хлопок, темно, мене відкинуло, двері вилетіли, все посипалося.
Росіяни поцілили іскандером та шахедами по звичайній сільській крамниці. Принаймні четверо людей загинули, серед них двоє дітей. Цей житловий квартал окупанти атакували надвечір суботи.
Розвалена зупинка громадського транспорту, тротуари залиті кров'ю й посічені характерними вибоїнами. Ймовірно, ворог використав касетну балістику. Окупанти цинічно атакували невеличке село на Дніпропетровщині саме у той момент, коли місцеві повертались додому.
В цей момент приходить в 17 годин, приходить маршрутка. І в основному люди виходять в маршрутку, йдуть зразу в магазин за покупками.
Повністю знищено магазин. Попередньо загинули усі, хто знаходився всередині. Жертв щонайменше четверо, серед них діти 11 та 14 років.
Всередині були, ви не знаєте?
Ні, вони, скоріше всього, що тут, знаєте, молодіж, 5 вечора. Вони, понятно, гуляють. Все як центр у нас, считайте.
Хороші хлопці, вони завжди разом були.
Друзі?
Друзі, так. Це дуже велике горе.
Також росіяни вбили 18-річного юнака, а ще, ймовірно, його матір Наталію. Після удару балістикою по магазину, коли із сином зник зв'язок, жінка якраз бігла рятувати його, як раптом повторний удар шахедом. Місцеві кажуть, наразі вона серед зниклих безвісти.
Убила його. Ну, а мама побігла ж після першого взриву дивитися, де її син. Бо він не відповідає на телефон, і вона сорвалася, в чому була. І, похоже, що вона під шахед попала. І її не стало, її не знайдуть.
Також смертельні поранення отримала 50-річна місцева. Її намагались врятувати у лікарні, але марно.
Сусідка моя загинула, вона якраз йшла від сараю, а я буквально за 5 хвилин прийшла на її раніше. Якраз йшла, якраз стався вибух, і її волною.
Але кількість жертв ще може зрости, адже загалом після атаки, кажуть правоохоронці, зниклими безвісти у селі вважають 6 людей.
Це моє окно крайнє.
Свою потрощену оселю показує 71-річна Надія Степанівна, лікарка-кардіологиня. Під час удару була на роботі, організовувала евакуацію пацієнтів та надавала допомогу пораненим.
До того, як приїхала швидка допомога, МЧС, ми робили перев'язки, робили їм обезболююче.
Наразі відомо про 7 травмованих. Половина отримали важкі поранення. За їхнє життя наразі борються медики.
Ось, власне, бачимо, місцеві лагодять вхід у будинок, тому що вхідні двері погнуло.
Внаслідок російського комбінованого удару у селі пошкоджені 7 житлових будинків, зокрема, 2 багатоквартирні. Вибиті вікна, знесло дахи, потрощені фасади. Місцеві наразі екстрено ремонтують під'їзди і сподіваються на допомогу влади. Владислав Авдієнко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
І через ракетно-дроновий удар по Дніпропетровщині 1 листопада є загиблі та поранені серед військовослужбовців Збройних сил України. Про це офіційно повідомили в угрупованні військ «Схід». Жодних подробиць атаки не розкривають, але вже призначили розслідування. Наразі правоохоронці перевіряють дотримання розпоряджень головнокомандувача щодо оповіщення про ракетну небезпеку, заборону шикування та безпечне розміщення особового складу.
Один загиблий чоловік, який не встиг добігти в безпечне місце, та ще четверо поранених, серед них восьмирічна дівчинка. Це вже про Павлоград, який пережив черговий масований наліт російських безпілотників. Безперервні вибухи звучали майже цілу добу. Місто охопили масштабні пожежі. Окупанти атакували спальний квартал і паркувальний майданчик на території підприємства. З місця удару репортаж нашого кореспондента Марка Ручки.
Вже кілька тижнів поспіль, як Павлоград переживає безперервні масовані атаки. Росіяни чи не цілодобово атакують місто ударними дронами. Останній кривавий обстріл терористів забрав життя 55-річного чоловіка. Житлові квартали були затягнуті димом, а будинки буквально здригались від потужних вибухів.
Дуже страшно було. Всі люди бігали, тряслись, присідали і постраждали ось вікна, всі люди.
Один із спальних мікрорайонів Павлограда. Тут російське залізяччя впало просто посеред автомобільної стоянки. Уламки розлетілись на десятки метрів. Поранено восьмирічну дівчинку. З подружкою вона саме виходила з під'їзду будинку, розповідає її дідусь.
Зараз зробили, почистили рану, зараз будуть, тільки що дзвонили, сказали, ще одна операція, ножку зашиють, там, де рана була. Болить дитина.
Свою квартиру після удару показує Любов Миколаївна. Говорить, пощастило, не була вдома. Всюди оселею розкидані уламки російського безпілотника.
Залетів осколок, пролетів через меблі оці всі. Добре, що не було вдома мене. Та що трясеться все всередині, та й все. Цілу ніч не спала, все.
У Павлограді після серії атак зайнялось одразу кілька пожеж. Окрім потрощених машин та багатоквартирного будинку, ворог також атакував приватне підприємство.
Прилетела к нам в квартиру, обломок большой.
Прилетіло до нас у квартиру. Здоровий уламок прямо на ліжко. Був чоловік, дитина і я. Звичайно, налякались. Дитина злякалась.
На місці обстрілу працюють правоохоронці, комісія міської ради і волонтери. Наразі збитки після удару ще підраховують, кажуть в мерії.
Щодо звернень, то на сьогодні більше 20 звернень. Вони також поступають на гарячу лінію міського голови постійно, і вони будуть ще збільшуватись. До якої кількості, не знаю, але дивлячись на об'єкті, коли оцінювали, то десь до 50, напевне, буде.
Загиблий 55-річний чоловік, власне, припаркував тут свою машину на території підприємства. Потім почув про загрозу з повітря і почав бігти. За словами очевидців, він намагався втекти від удару. І ось тут, власне, на виході з парковки цього підприємства видно досі сліди крові.
Ну, тікав же, мабуть, і Догнав осколок.
Загалом внаслідок ворожої атаки смертоносними дронами один загиблий, четверо поранених. Окрім восьмирічної дівчинки постраждало два літніх чоловіки і жінка 39 років.
Класний план з движком.
Протягом дня після масованої атаки у Павлограді знову майже безперервно звучить сигнал повітряної тривоги. На місто летять шахеди, а моніторингові канали повідомляють про роботу російського розвіддрона. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
І до ситуації в інших областях. Цієї ночі ворог завдав комбінованого удару по Тростянецькій громаді на Сумщині, поцілив безпілотниками просто по житлових кварталах. Попередньо загинула одна людина, ще семеро травмовані, серед них двоє дітей. Пошкоджена інфраструктура та житлові будинки, в одному спалахнула пожежа. Дронами окупанти вдарили і по Миколаєву. Внаслідок атаки спалахнув супермаркет. Площа пожежі сягнула 2000 квадратних метрів. Вогонь оперативно ліквідували рятувальники. Ще одне займання сталося на території СТО. Там пошкоджені автівки. У багатоповерхівках навколо вибиті вікна. Поранених та загиблих немає. На місцях працюють усі служби. І чергова бавовна на Росії. Там уражений Саратовський нафтопереробний завод. У Генштабі підтвердили атаку Сил оборони України по стратегічно важливому підприємству, що забезпечує потреби армії країни-агресорки. Крім того, під приціл потрапили також логістичні об'єкти окупантів на території тимчасово окупованої Луганщини. Зокрема, ЗСУ знищили склад матеріально-технічних засобів та паливно-мастильних матеріалів. Діагноз за 17 тисяч доларів. У Кривому Розі судитимуть голову благодійного фонду, який продавав чоловікам підроблені довідки для виїзду з України. Схема передбачала ушпиталення військовозобов'язаного до лікарні у Дніпрі з фіктивним діагнозом та проведення операції на хребті. В більшості випадків таке втручання є підставою для встановлення інвалідності. Нагадаємо, волонтера заскочили просто на гарячому під час отримання коштів у липні цього року.
А в Дніпрі працівники ДБР викрили начальницю екоінспекції на незаконному збагаченні. Слідчі підозрюють, що її статки пов'язані з корупційними схемами. Під час обшуку в домі посадовиці знайшли понад $1 мільйон. Також жінка володіє квартирою в елітному ЖК та автівкою преміум-класу, які оформлені на її сина. Наразі слідчі встановлюють походження грошей. Якщо провину підозрюваної доведуть, їй загрожує до 10 років за ґратами. А він завдавав природі збитки на мільйони гривень. На Дніпропетровщині судитимуть колишнього посадовця лісгоспу. Правоохоронці затримали його ще 2024 року. Слідчі встановили, виконувач обов'язків директора, не маючи спеціальних дозволів, допустив незаконну вирубку дерев у ландшафтному заказнику місцевого значення на території Кам'янського району. Шкода довкіллю оцінюється у майже 7 мільйонів гривень. Тренування службових собак, затримання злочинців, знайомство з роботою кінологів та спілкування з їх чотирилапими підопічними. Так, минув лише один з насичених днів у профорієнтаційному таборі, який організував «Інтерпайп» разом з поліцією. Тож замість звичних канікул з гаджетами діти співробітників компанії та поліціянтів знайомилися з різними професіями. Що цікавого дізналися та які залишились враження далі в нашому сюжеті.
Замість сидіння в гаджетах – цікава пригода. Діти співробітників «Інтерпайп» та поліціянтів з користю проводять свої осінні канікули в профорієнтаційному таборі. Сьогодні в гостях у кінологів. Спостерігають, як ті тренують своїх чотирилапих помічників ловити злочинців. Школярі діляться, таке бачили лише в фільмах, тож від побаченого в захваті.
Коли було затримання умовного правопорушника, собака був дуже сміливий, на мій погляд.
Мені дуже сподобалася екскурсія. Собаки умні, вони знають багато команд і вони красиві.
Хлопці та дівчата дізналися, як тренують службових собак. Зокрема, побачили, як їх навчають шукати заборонені речі.
Підтримаємо. У нас тут замінник вибухової речовини.
А ще кожен зі школярів міг поставити кінологам питання.
Повітря проходить через цю вентиляцію, щоб собаки завжди був поток свіжого воздуху. Так?
Там темно, але собаки привчаються до цього самого маличку, і вони вже не бояться.
Все було настільки захопливо та цікаво, що серед екскурсантів знайшлися ті, хто вже зараз мріє стати кінологом.
Мені запам'яталось, як собаки знаходили міни та в машинах їх теж знаходили. Мені це дуже сподобалось. Собаки дуже милі, і я хочу з ними працювати.
Ця екскурсія лише невелика частина програми в профорієнтаційному таборі, який Інтерпайп організував разом з поліцією. Зміна тривала 5 днів і зібрала 30 дітей з родин працівників компанії та правоохоронців. Щодня нові знайомства, активності, спортивні змагання та екскурсії.
Я навчився паяти, навчився більше розбиратися у робототехніці, також трохи дізнався про гру в кальмара та багато іншого. Мені сподобалось в таборі, як ми їздили на екскурсію та як ми сьогодні їхали до пожежної частини.
Така ініціатива не лише про відпочинок, а ще й про знання. Організатори познайомили дітей з різними професіями, насамперед тими, що набули особливого значення в реаліях сьогодення.
Інтерпайп Career Camp – це така ініціатива, яка була спрямована на те, щоб показати дітям конкретно, як все відбувається в реальному житті. Тобто про те, щоб вони дізнались про професію не з книжок чи відео, а побачили це, як це відбувається в реалі.
І співпраця з патрульними також не випадкова.
Профорієнтаційний табір саме з патрульною поліцією – це наш свідомий вибір, бо наразі патрульна поліція, вони не просто несуть службу, а вони відповідають за життя, безпеку громадян.
Партнерство виявилось дуже вдалим.
Це був перший досвід, і ми вважаємо, що в нас все вдалося на всі 100%. Це прикольна колаборація, коли є ресурси емоційні, інтелектуальні і можливості подарувати дітям незабутні враження. Ми використали їх.
Інтерпайп організував для дітей трансфер та харчування, а патрульні на цей час стали для них вожатими. 5 днів для школярів пролетіли як один, але спогади та набуті знання залишаться надовго. І кожен з дітей запевняє, залюбки знову приїде в табір. Олександра Максименко, Євген Дрозд, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Міні-скульптура для дніпровського Фореста Гампа. Мер Борис Філатов повідомив, що в пам'ять про збитого на смерть відомого у місті бігуна встановлять композицію, що стане невід'ємною частиною Дніпра. Нагадаємо, в суботу він загинув під колесами легковика на Мануйлівському проспекті. За інформацією поліції, водій автомобіля «Форд Скорпіо» наїхав на пішохода і втік з місця аварії. Його особу вже встановили, автомобіль вилучили. Загиблий Олександр був добре відомий містянам. Вони знали його як людину, яка бігала по проїжджій частині за будь-якої погоди. За незвичне хобі чоловіка і прозвали дніпровським Форестом Гампом.
І до новин спорту. Скелелазка з Дніпра Рафаель Казбекова здобула золото Кубка Європи у Франції. Спортсменка виступала у дисципліні «Трудність» у віковій категорії до 17 років. Крім того, за підсумками трьох етапів Кубка, Рафаель також стала абсолютною переможницею сезону. І про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 12 градусів, вночі плюс 6. Ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Решту часу небо буде вкрите хмарами. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь. Бережіть себе і побачимось.
У Кам'янському продовжують підтримку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Міська влада у співпраці з мешканцями осучаснює житловий фонд. Комунальники ремонтують покрівлі, комунікації воду та теплопостачання, оновлюють під'їзди та модернізують ліфти, а також замінюють вікна на енергоефективні. Роблять усе, аби створити комфортні та безпечні умови для мешканців ОСББ та ЖБК Кам'янського.
В цьому році з міського бюджету ми виділили порядка 3,5 мільйонів гривень на підтримку наших ОСББ, ЖБК. 70% це компенсує міський бюджет і 30% це кошти мешканців ОСББ.
Сделали крышу.
Зробили покрівлю по співфінансуванню. Дуже гарно, якісно, ми дуже задоволені. У минулому році нам зробили вхідну групу. У нас повністю у підвалі замінена на пластик каналізація, повністю замінена холодна вода, доріжки та дитячий майданчик.